Хоч в ці дні в частині областей спека знизилась, але все ж таки в кінці тижня знову по всій країні буде до плюс 33 градусів, а то й більше. Дощів майже не буде, але все ж де вони будуть, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 24 серпня, дощі пройдуть лише у Донецькій області. Нарешті території країни буде сухо та малохмарно. Вітер в цей день відчутний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях від плюс 27 до плюс 29 градусів тепла. Нарешті території буде спекотно від плюс 30 до плюс 33 градусів. Вночі у північно-західних областях від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. Нарешті території від плюс 16 до плюс 21 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 25 серпня, дощів ніде не передбачається. По всій країні буде переважати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер в цей день помірний 3,8 метрів на секунду. Також знову всюди стане спекотно. Вдень очікується від плюс 31 до плюс 34 градусів тепла, а на узбережжі Чорного моря взагалі до плюс 35 плюс 37 градусів. Вночі по всій країні від плюс 14 до плюс 22 градусів тепла. У понеділок, 26 серпня, опадів також ніде не буде. По всій країні переважатиме суха та майже безхмарна погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 31 до плюс 34 градусів. На півдні спекотніше до плюс 37 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 15 до плюс 22 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!